Друзі, всім вітаннячко! Рома.
Друзі, всім привіт.
Сьогодні ми з Ромою вирішили з'їздити в справах. Нам давно треба було. І заодно хотіли прогулятися. На Салтівку нам треба. І ми хочемо прогулятися, як він, парк Перемоги, правильно?
Перемога.
Ми хочемо прогулятися в парк Перемоги. Так що трішки познімаю по Салтівці, якщо що буде можливість, може познімаю в парку, якщо встигнемо і буде ще видно. І поїхали з нами, якщо вам цікаво. Це буде в нас цілий тиждень влогу, і я буду вам робити такі невеличкі, коротенькі записи того, що в нас відбувається в житті за цілий тиждень. Поїхали з нами, якщо вам цікаво. Хочу одразу ще подякувати всім, хто підтримує і коментує. Дуже приємно. Дякую вам, що ви з нами. По самій Салтівці ми так і не гуляли. А це невеличкі кадри, які знімав Рома, і вони вийдуть у нього на каналі. Тому, якщо ви ще не бачили Салтівку на каналі у Роми, то рекомендую перейти. Канал у нього називається Рома Савлюк, і ви зможете побачити дороги Харкова, і там якраз є і Салтівка. А ми поїхали гуляти в сад Шевченка. Бачите, як вже було темно, коли ми дісталися саду Шевченка. Хоча і на самій Салтівці так само було темно. Але ми прийшли на каскад і хотіли побачити цей неймовірно красивий кольоровий фонтан.
Ну що, як вам фонтан? Сподобався? Я просто в захваті від нього і від гри цих неймовірних кольорів. Я дуже хотіла потрапити саме у вечірній час. На жаль, не завжди складається так, як хочемо ми. І, звичайно, сьогодні <laughs> ми залишились без прогулянки парком Перемоги на Салтівці, але обов'язково наступного разу ми її відвідаємо. Правда, не у цьому відео, на жаль. Після нашої поїздки на Салтівку пройшло вже декілька днів, і ми вирішили з Ромою прогулятися в Саржин Яр. У нас була ще одна мета, яку я трішки згодом вам покажу. Але, як мені здається, Саржин Яр – це те місто в Харкові, де ти можеш просто прогулятися серед природи, в самому серці Харкова, як кажуть, навіть порибалити, якщо ви хочете рибалити або хочете смачної форелі, то тут ви можете або її виловити, або купити. Вартість такого задоволення коштує триста гривень за кілограм. Ну, мені здається, в цілому непоганий варіант, враховуючи, що в магазині риба буде стоїти десь, мабуть, приблизно точнісінько так само. А тут ви маєте свіжий улов, свіжу рибку у себе на сковорідці. Полюбляєте ви рибку чи ні? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ми прогулялися, подихали свіжим повітрям. Як кажуть, взяли невелику паузу після трудових буднів і відпочили трішки. Якщо чесно, ми дуже полюбляємо десь прогулюватися разом і насолоджуватися тишею.
А ми поїхали далі, і зараз ми знаходимося біля дуже цікавої локації, яка розташована на станції метро Олексіївська, але є момент, який мене трішки обурив. Мова йде про ось цих милих зайців, і, до речі, в вечірній час вони дуже-дуже гарно світяться. І всюди стоять таблички, є охорона, яка говорить про те, що зайців не можна трогати. Я встигла відзняти ще, поки нікого не було людей, але як тільки <laughs> я ще планувала декілька кадрів зробити, прийшла родина і, чесно, вони почали щупати цих зайців. Мені здається, ну невже неможливо зрозуміти, що це неправильно і що зайці можуть бути пошкоджені. Що ви вважаєте? Я права чи ні? Охорона багато разів їм казала цього не робити. Сьогодні вже субота, і я зазирнула в Аврору. Хочу деякі позиції вам показати, які мене зацікавили. Це сендвічі з норі з різними смаками. Ми такі бачили в Німеччині в Т К Максі. В Німеччині ми купували, куштували. Треба буде і тут купити, спробувати різні смаки. Також були і чипси з норі, але я нічого не купувала, тому що їхала на зустріч і це було б не дуже зручно. Також я звернула увагу, що в Аврорі були чипси Pringles, їх ціна сто тридцять дев'ять гривень, в Німеччині вони коштували два два п'ятдесят. Так, переходимо до товарів для спорту. Мені потрібен ось такий валик, але мені здається, потрібен трішки ширше, а може і такий, ще подумаю. Він коштує сто сорок дев'ять гривень, такий валик. В цілому тут дуже було багато в цій Аврорі різних товарів для спорту. І взагалі я зазирнула, ця Аврора знаходиться на Холодній горі, і вибір товарів тут дійсно колосальний. Придивилась ось такі прикольні м'які коврики. Я, як правило, на таких ковриках люблю знімати відео для в'язального ютубу, тому мене вони зацікавили, але я ковирялась, <laughs> ковирялась там і не знайшла на них ціну. Ось такий, я пам'ятаю, я бачила в Німеччині. А ще мене зацікавила стойка з сумочками. Ось ця мені дуже сподобалась, коричневого кольору, і лише сто дев'яносто дев'ять гривень. Зручно для телефона і документів. Ця червона, якщо вам подобається, мені коричнева більше сподобалась. А ось ця мені не дуже сподобалась, хоч вона і дорожча, двісті двадцять дев'ять гривень була. До речі, це ніяка не реклама, це я просто ділюся своїм досвідом, те, що мене зацікавило, я вам показую. І заодно ви будете знати, які зараз ціни. Ось така сумка ще була. Ну, вона мене не дуже зацікавила, і її ціна триста сорок дев'ять гривень. Дуже дороговато, як на мене. Так, пішла я побачила кошельок, який я дуже давно хотіла собі купити, і я його придивлялась замовити на Тему. Він вартує сто сімдесят дев'ять гривень. Але тепер я точно не хочу такий кошельок, бо гривні сюди не помістяться, вони будуть зіжмакані. Копійки треба кидати, вони прям Або сюди засовувати гривні. Ну, одним словом, не мій варіант. Сьогодні у нас уже, друзі, субота, Рома, можеш привітатися.
Друзі, всім привіт! Виїхали трохи покататися містом. Зараз їдемо у місто, хочемо проїхатися по Холодній горі, по Полтавському шляху та заїхати на сквер Стрілка. Трохи там погуляти, подивитися на, на людей та й себе показати, як кажуть, трохи відпочити.
А я якраз хочу дозняти відео, яке я почала знімати в машині, поки Рома мив машину. І воно вже є на каналі. Це про мінуси з Німеччини. Я хочу дозняти, якраз трішки зніму, зміню локацію. Ось так. У Роми сьогодні останній був роб-, крайній, крайній, да, правильно ти це називаєш? У Роми це був крайній робочий день сьогодні. Тому попереду вихідні, і ми ріши-, вирішили, що треба трішки хоча б відпочити. У мене ще сьогодні була зустріч з кумою, тому, чесно кажучи, я навіть і мало працювала, тому що поки з'їздила, поки приїхала, швиденько для, е, виконала одну роботу, яка в мене була запланована обов'язковою. Інші роботи були, але вони якби вроді можна, можна і не робити. Знаєте, коли отаке є, то ти, звичайно, трішки розслабляєшся. Ось так. А, була в магазині «Аврора», там зайшла, деякі товари продивилася цікаві, я вам тут зараз ставлю, саме тільки трішечки вирізка, а то мені хтось колись казав, що я рекламувала магазин «Аврору». М, мені «Аврора» нічого не платить. Може, кому платить? Ілі, або знаєте, де платять, підказуйте, буду не проти. А, і коли зустрілась з кумою, вона мені порекомендувала додаток. Я тут в-, зроблю маленький, м, скріншотик цього додатку, і якщо вам цікаво, я залишу посилання на цей додаток. Що робить цей додаток? Він сканує ку ар-код, е, ти можеш чеки відсканувати в цьому додатку і потім завантажити ці чеки, з-, ну, скануєш там різних продуктових магазинів і отримуєш за це бонуси. Потім, коли ти зібрав необхідну кількість бонусів, ти можеш обміняти на подарунковий сертифікат, ну і там пере-, перелік, перелік цих сертифікатів. Тому, якщо вам цікаво цей додаток, я можу залишити на нього посилання, або переходьте, шукайте ось по цьому маленькому кружочку. Все, ми поїхали далі.
Ну що, друзі, нам не сидиться вдома. Сьогодні у нас в Харкові йде дощ. Почався десь, десь близько першого дня і до цих пір йде. Він періодично йде, потім перестає. І, знаєте, такий дрібний, дрібний, дрібний. Знаєте, кажуть, якби вже пішов такий гарний дощара і все. А то таке дрібне-дрібне капотить раз в п'ять хвилин. І не на двір не вийдеш нічого. Ми з чоловіком вирішили прогулятися, знову проїхатися, і в найближчий час, мабуть, знову буде влоги з авто, тому що вдома ніколи, я постійно забуваю, працюю над відеоконтентом, в'яжу. Сьогодні, на, на щастя, завершила пі ді еф-файл по футболці кокетці, вже погода якраз така. Хоча, ви знаєте, якраз от прохолодної погоди дуже класно її носити. А тепер можна вже, а тепер вже можна приступати до написання нового пі ді еф майстер-класу. Я вже відео відзняла, треба тільки змонтувати. І монтувати, скоріш за все, буду частинками, щоб, бо я хочу для спільника. Тобто спочатку я хочу змонтувати для спільника, потім окремо, одним словом, купа роботи, але я впевнена, що в мене все вийде.
Ну, это погода сегодня.
Да. Як вам сьогоднішня погодка в Харкові? Друзі, Рома сьогодні швиденько з'їздив на Укрпошту, отримав повідомлення і вирішив з'їздити, тому я хочу одразу все це показати, що у нас там завтра вийде відео, тому хочу вам показати, що ми отримали. Давай, Рома, буде поступово відкривати і будемо дивитись, можеш і ти озвучувати, якщо то я не знаю, що це.
Я думаю, що я не пам'ятаю.
Бо ми, ну, як завжди, знаєте, замовили, а самі не пам'ятаємо. Це для, як воно називається, зарядки батарейок, да?
Зарядки батареї.
Ось такі от чотири штучки.
Да, зарядка акумуляторів.
Тепер ще акумулятор треба купувати, правильно? Я розумію?
Та є вони.
А, в тебе є?
Вони є, да.
Ну, бачите, як чудово. Далі, йдемо далі. Це нам потрібна була річ. Я навіть знаю, що це таке. Ми <laughs> одразу, коли тільки відкрили, зрозуміли, що це. Давайте. Так. Це термосумка, холодильник по типу. Сюди можна покласти всередину акумулятори холоду. Ну і те, що вам потрібно. <laughs> Там була реклама шести баночок пива, да, якщо я не помиляюсь.
Так, так, так.
Ну, для тих цілей, які ми преслідуємо, нам цей варіант ідеальний. Кажи, воно не, не так, як у нас з квітами і дуже велика.
Так.
А це нам, для нас якраз буде ідеальне рішення.
Так, що там далі? Що ще розкажи нам?
Перчатка
Ось відкривається зверху, з іншої сторони.
для рибалки, для заброса снасті, щоб льоса не різала пальці.
Бачите, яка штука прикольна. Така вона там. В тебе така сама була?
Да, так, одягається отак, друзі. Застибається і забрасується, як бачите. Дуже зручно.
Угу. А потім кольця летять, непонятно куди.
Ну.
А це що таке?
І це для мультиметра нові проводки, як бачите.
І що ти ними мірять будеш?
Буду проводку в машині міряти. І ще щось, щось буду міряти.
Гратися ними будеш? Це
Як бачите, дуже длиннюче.
я максимально піднімаю.
Десь метр точно є. І переходнички, як бачите, також отак от одягається. Зараз так одягається і все. І от воно є, як бачите.
Mm.
Щоб можна було зажати і не тримати рукою.
Угу.
І саме головне, що прийшло, те, що я так довго чекав. Ось,
Довго думав, замовляти чи не замовляти.
да, ось така сумочка, друзі.
Mm. Яка вона цікава. Це ручка її чи що це таке?
Да, і ручечки разные, ну, то есть можно.
А, тобто в іншому, в різних варіантах можна тримати.
Да, это вот перестягується, як бачите. Ось, да, можна робити відділення, да.
А їх тут декілька штук? А, тип, типу відділення робити, я зрозуміла.
Відділення робити так, і сяк можна робити.
Як вам зручно.
Да, як вам зручно. Зараз ми дві блискавки з двох сторон, да? Чи як там правильно є?
Ну да, блискавка, правильно.
До речі, вона коштує триста гривень, ця сумочка. Ось така сумочка, як бачите, от дві блискавки.
Угу. Угу.
Ручками можна і так носити можна.
І можна...
І, і ось так. І у кого є нашивочка чи шеврончик, можете також приліпити дуже. І сюди можна, як бачите. Дуже гарна сумочка, як і казав, триста гривень коштує на AliExpress. Тут, тут також є карман, можна сюди все що угодно покласти.
Даже ще карман є, да?
І, як і казав, от, як бачите, є перегородочки, все це цепляється і, і тримається.
А вона, виходить... А, я поняла, це така тканина, тому воно цепляється, все, я зрозуміла.
Да. Да, да, да. От так от ти зробив собі, скільки тобі потрібно відділу.
Бачите? Відділів.
Відділу от раз, два.
Ну і розмір, як вам потрібно, бачите, ви можете.
Отак зробив, да. Отак зробив і ось так зробив. І ось сюди поклав, сюди поклав, сюди, сюди. Все. Ось така дуже шикарна сумочка, друзі.
Угу.
Мені подобається.
Ну що, ось так ми будемо завершувати наш тижневий влог. Дякую, що були з нами. У нас ще і покупка. Скільки йшла, Ром?
Та дуже, дуже швидко прийшла.
Приблизно.
Майже
Днів десять чи більше?
десять днів, друзі. Так, так. Ми були, ми були у, у, у лікарні, і я, поки чекав у черзі, замовив собі ці товари.
десять днів. Да.
десять днів пройшло, і от вона прийшла дуже швидко.
Все, дякуємо.
Дякую, дякую китайцям.
Угу.